Друзі, привіт! Маємо сьогодні на огляді камеру тридцять вісім сорок дев'ять від, від компанії Dahua. Це досить така недешева камера, вона має активне відлякування. Це є восьмимегапіксельна камера з лед підсвіткою. Тобто, коли відбувається рух, можна налаштувати так, що камера буде включатися при появі якоїсь особи. Це є вісім мегапікселів ай пі камера. Дивимося, що вона нам зараз покаже. Ніч. Приблизно до фіртки метрів дванадцять. Включилася лед підсвітка зразу. І коли вона побачила рух, зараз включиться активне відлякування. Так показує дана, дана камера. Давайте ми зближимо і щось попробуємо розрізнити. Ось таке зображення. Давайте будемо трошки підходити ближче, хоча б на метрів вісім. Таке зображення при зближенні. Камера розрізняє, де є людина, і буде включати, коли буде бачити людину, буде включати такі, скажімо, поліцейські два вогника, синій і червоний. Всім дякую за перегляд. Ставте палець вверх, тестуємо камери далі.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.